Завершився дев'ятнадцятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів з першого по третє березня. У п'ятницю першого березня відбувся перший поєдинок дев'ятнадцятого туру Полісся – ЛНЗ. У суботу другого березня відбулись чотири поєдинки: Минай – Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Динамо – Чорноморець, Ворскла – Верес та Колос – Рух. У неділю третього березня відбулись заключні три поєдинки дев'ятнадцятого туру: Оболонь – Дніпро один, Олександрія – Зоря та центральний матч туру Шахтар – Кривбас. Черкаський ЛНЗ в рамках дев'ятнадцятого туру УПЛ несподівано переміг Полісся з рахунком один нуль. У перші хвилини трохи симпатичніше виглядали гості. Особливо гостро черкащани виглядали під час стандартів. Натомість Поліссю до середини тайму не вдалася бодай одна змістовна атака. Змінити перебіг подій розкішною передачею намагався Ндукве, але ніхто на неї не відгукнувся. На двадцять дев'ятій хвилині нападник ЛНЗ Моло доволі небезпечно пробив із лінії штрафного над воротами. У відповідь Козак розім'яв голкіпера гостей, а згодом Фортюне пробив далеко від рамки воротаря черкащан Пенькова. Зі стартом другої половини зустрічі Полісся помітно додало. Ще один постріл Фортюне парирував кіпер, а Кравченко не зміг добити м'яч. Згодом Крушинський пробив надто невдало. Потім Шабанов не зміг завдати акцентованого удару головою з перспективної позиції. А в наступній атаці Пеньков упорався із пострілом Козака. Та поступово житомиряни збавили оберти. ЛНЗ вирівняв гру, а під завісу зустрічі покарав господарів поля за марнотратство. У доданий арбітром час ведмежу послугу власній команді зробив Бойко, який фактично виклав м'яч під удар Олійнику, а досвідчений футболіст не схибив. У підсумку фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу черкаського ЛНЗ з рахунком один нуль. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу компанією Фавбет. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Вперше в цьому сезоні Минай переміг харківський Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять із рахунком два нуль у рамках дев'ятнадцятого туру УПЛ. Вже на старті гри Червак у боротьбі грубо вставив супернику. Жовта для гравця Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Минай почав активніше, але без серйозної загрози для воріт Мозіля. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відповів небезпечним кутовим, однак м'яч не долетів до Кемкіна. А з ударом Капіноса за меж штрафного без проблем впорався кіпер Миная. Ближче до середини тайму ініціатива перейшла до гостей. Юрченко і Моура розігнали класну атаку харків'ян. Якщо удар Владлена заблокували, то зі спробою бразильця в ефектному стрибку впорався Олександр Кемкін. А на тридцять першій хвилині Минай повів у рахунку. дев'ятнадцятирічний Сергій Корнійчук на прийомі пошив у дурні Арі Моуру, увірвався до штрафного і з гострого кута вгатив під поперечину. один нуль. Красивий гол новачка вивів господарів вперед. Це був перший гол Корнійчука в українській прем'єр-лізі. Цей забитий м'яч став єдиним до перерви. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять атакував більше, але єдиний удар Миная в площину воріт став результативним.
На старті другого тайму Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять відігрався, але гол Юсова скасували через офсайд. Минай відповів ударом Владислава Вакули зі штрафного. Майстер спорту, який не забиває в У П Л п'ять років, зарядив вище воріт. На п'ятдесят сьомій хвилині стійка врятувала Минай після удару Дениса Гармаша і рикошету. А на п'ятдесят дев'ятій Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять залишився у меншості. Ростислав Русин, який вийшов тільки в перерві, отримав другу жовту картку за відмашку проти Вакули. Аж чотирнадцять хвилин награв хавбек харків'ян після виходу на заміну. Минай швидко міг скористатися чисельною перевагою. На шістдесят шостій хвилині Вакула вискочив сам на сам із Мозілем, обіграв кіпера, але з гострого кута не влучив у порожні ворота. Владислав змарнував супермомент. Підопічні Скрипника навіть у меншості намагалися вирвати бодай нічию, але не вдалося. А вже у доданий час Минай оформив комфортну перевагу. Подачу з кутового замкнув Скиба, забивши свій перший гол у дорослому футболі. На цьому у матчі була поставлена крапка. Рахунок два нуль. Минай нарешті здобув першу перемогу в сезоні. Динамо мінімально перемогло Чорноморець у поєдинку дев'ятнадцятого туру У П Л з рахунком один нуль. Вже в дебюті гри кияни могли повести в рахунку, але Шапаренко метрів із чотирнадцяти пробив трохи повз дальній кут. На п'ятій хвилині Варакута здійснив подвійний сейв. Спочатку він відбив потужний удар Шепелєва, а після зумів заблокувати добивання Ваната. Чорноморець відповів ударами Васильєва та Ієде. Перший не був проблемним для Бущана, а от з другим воротар білосиніх впорався з проблемами. Ванат всередині першого тайму мав ще одну шикарну нагоду. Форвард підрізав м'яч після навісу Шапаренка з кутового, але влучив у поперечку. А на тридцять сьомій хвилині Динамо повело в рахунку. Волошин вирішив зміститися з правого флангу та потужно пробив, а Варакута невдало зіграв та відбив м'яч так, що він полетів далі і влучив у стійку. А Шепелєв першим встиг на добиванні. один нуль на користь Динамо. Зрештою, саме з таким рахунком команди і пішли на перерву. На старті другого тайму Чорноморець активніше виглядав біля чужих воріт, але створив лише на півмоменти. Ієде класно обіграв Михавка, але пробив прямо в руки Бущану. Динамо знову перехопило ініціативу, а Шепелєв отримав супершанс. Він пробивав із чотирнадцяти метрів, але відправив м'яч значно вище воріт. Пізніше Бражко гарматним ударом поцілив у стійку, Варакута навіть не зреагував. В останні хвилини моментів майже не виникало. Динамо засушило гру біля власних воріт та не спішило створювати небезпеку супернику. Лише на дев'яностій хвилині зустрічі Супряга після виходу на заміну міг подвоїти перевагу, але Варакута потягнув його удар у нижній кут з меж штрафного. У підсумку кияни втримали мінімальну перемогу один нуль. Полтавська Ворскла здійснила камбек та вирвала перемогу над рівненським Вересом у матчі дев'ятнадцятого туру У П Л з рахунком два один. Поєдинок розпочався з того, що Банада отримав попередження вже на третій хвилині, грубо зігравши у ногу Сісоко. Перший небезпечний момент виник біля воріт господарів. Ісенко зреагував на удар Шастала, який замикав передачу з флангу. Ворскла відповіла класною комбінацією за участі Канета М'якушка. Перший ефектним черпачком знайшов партнера у штрафному, а той прибрав суперника і цілив у дальній кут. Когут виручив.
Ворскла більше контролювала м'яч, однак Верес частіше пробивав по воротах. На тридцять шостій хвилині полтавці провели зразкову контратаку, яку завершував ударом з лету Скляр. Гостей знову врятував Когут, діставши м'яч у лівому від себе куті. А після цього підопічні Долганського почали провалюватися у захисті. Кучеров знайшов на дальній стійці Мравлєвича, який пробив у стійку. Щоправда, чорногорський форвард швидко виправився. На сорок першій хвилині новачок Вереса забив свій дебютний м'яч в У П Л після передачі Дахновського. Цим голом рівненський клуб ще й перервав жахливу безгольову серію в гостях, яка тривала понад п'ятсот хвилин. Зрештою, відпочивати команди пішли саме за рахунку один нуль на користь Вереса. Симпатичний матч у Полтаві подарував швидкий гол на старті другого тайму. Ворскла зрівняла рахунок завдяки фірмовому голу М'якушка. Вихованець «Динамо» поцілив у дев'ятку метрів із одинадцяти після передачі Пердути. Невдовзі вже Феліпе міг виводити полтавців вперед, класно розхитавши суперника, але Когут правильно обрав позицію. Згодом активізувався Верес. Удар Шастала заблокував захисник, а гарматний простріл Сікейри парирував Ісенко. У цих футбольних гойдалках більше пощастило полтавцям. М'якушко приніс Ворсклі перемогу трохи курйозним голом головою. Полтавці змогли здійснити камбек та перемогти у цьому матчі з рахунком два один. Львівський «Рух» здобув мінімальну перемогу над ковалівським «Колосом» у виїзному поєдинку дев'ятнадцятого туру У П Л з рахунком один нуль. Не встиг матч розпочатися, а «Рух» вже повів у рахунку. Сич отримав передачу від Квасниці та з лінії штрафного пробив під дальню стійку – один нуль. Олексій міг дуже швидко оформити дубль, але друга його спроба пролетіла вище воріт. Ближче до середини тайму «Рух» ледь не подвоїв власну перевагу. Цього разу на ударній позиції опинився сам Квасниця, але головою відправив м'яч у руки Фесюну. Хлібороби відповіли хіба що дальнім пострілом Богданова над перекладиною перед перервою. На старті другої половини зустрічі суперники обмінялися моментами. Львів'янин Климчук вискочив на оперативний простір, але не влучив у дев'ятку. Натомість Бурда з центру штрафного майданчика пробив головою вище воріт після навісу Топалова. Утім, належного розвитку такий цікавий початок тайму не отримав. Команди збилися на боротьбу в центрі поля і фактично не доводили справи до ударів у напрямку воріт. Моментів у грі було досить небагато, а гол на початку гри виявився єдиним у зустрічі. Цікаво, що «Рух» вперше переміг за п'ять турів та ще й перервав серію без поразок «Колоса» на власному стадіоні. Ковалівці не програвали вдома майже півроку. Дніпро один з мінімальним рахунком один нуль зміг перемогти київську «Оболонь» у матчі дев'ятнадцятого туру У П Л. Старт гри пройшов без моментів. Гравці Дніпра один взагалі не турбували Федорівського, а пивовари обмежилися подачею з правого флангу, після якої Волинець вчасно вийшов і забрав м'яч. Лише на дев'ятій хвилині Філіпов приклався здалеку, кіпер Оболоні все контролював. Кутовий завершився неточним ударом Сарапія. Ближче до середини тайму Дніпро один остаточно забрав ініціативу. Адамюк після подачі кутового пробив у руки Федорівському. Спроба Сарапія була непоганою. Знову сейф воротаря Оболоні. Господарі відповіли розіграшем штрафного, який неточним ударом завершив Лукінчук. А на тридцять сьомій хвилині лише неймовірний Федорівський завадив гостям забити. Назарій після удару головою Адамюка перевів м'яч у поперечину, від якої той пішов на кутовий. Але гол відклався на лічені секунди.
Подача з кута поля, Сарапій опинився абсолютно один і пробив головою. Федорівський відбив і тут, але просто у Філіпова, від якого м'яч влетів у сітку. нуль один на користь Дніпра один на тридцять сьомій хвилині. Тиск дніпрян таки втілився в гол. На останніх секундах першого тайму Краснопір ефектним фінтом у штрафному обіграв Кравця, але його простріл не знайшов адресата. У підсумку перша половина зустрічі завершилася з мінімальною перевагою Дніпра один – один нуль. У другому таймі моментів було менше. Лише на шістдесят дев'ятій хвилині зустрічі Оболонь могла зрівнювати, але Грисьо метрів із дванадцяти замість удару махнув повз м'яч. Дніпро один грав на утримання рахунку, лічені рази виходивши в контратаки. Трохи пізніше Лук'янчук корпусом заблокував удар Піхальонка. Апеляції щодо гри рукою арбітр залишив без уваги. Організувати серйозний фінальний штурм підопічні Валерія Іващенка так і не змогли. Команда Юрія Максимова без особливих проблем втримала потрібний для себе результат і здобула першу перемогу у весняній частині У П Л з рахунком один нуль. Олександрія розписала нульову нічию із Луганською «Зорею» у матчі дев'ятнадцятого туру У П Л. У перші хвилини активнішим був луганський колектив. На десятій хвилині «Зоря» лише дивом не повела в рахунку. Яцик класно пробив зі штрафного, але голкіпер Шевченко перевів м'яч у поперечину воріт. Містяни перехопили ініціативу всередині першої половини зустрічі. На тридцятій хвилині Калітвінцев лише трохи не докрутив м'яч у дальню дев'ятку після передачі Кулакова під удар. Натомість перед перервою хавбек Олександрії Михайленко пробив повз стійку. Зрештою, відпочивати команди пішли за рахунку нуль нуль. На старті другого тайму знову переконливіше виглядали гості. Спершу Гереро отримав передачу на хід ліворуч у штрафному, але не зміг поцілити у дальній кут. Згодом Кирюханцев після перехоплення теж не влучив у площину воріт. Поступово перебіг подій на полі сповільнився. Додати інтриги в матч вирішив Джордан. Центрбек «Зорі» в центрі поля ззаду в'їхав в Кулакова. Отримав другий гірчичник і пішов відпочивати достроково. У наступній же атаці олександрійці могли покарати гостей, але ніхто так і не відгукнувся на простріл Калітвінцева. У вирішальні хвилини обидві команди намагалися забити, але до справді акцентованих ударів справа не доходила. Зрештою, Олександрія і «Зоря» поділили очки, зігравши у нічию нуль нуль. Донецький «Шахтар» переміг криворізький «Кривбас» у центральному матчі дев'ятнадцятого туру У П Л з рахунком п'ять два. Гірники взяли м'яч під контроль зі стартових хвилин. Територіальна ініціатива дозволила підопічним Маріну Пушича швидко відкрити рахунок. Допоміг стандарт. Бондаренко пробив головою після навісу з кутового. Кліщук парирував, але від ноги Коноплі м'яч влетів у ворота. «Шахтар» продовжив вести гру і навіть міг подвоїти перевагу, коли Бондар головою замикав простріл Зубкова. Зате криворіжці забили ледь не з першої спроби. На двадцятій хвилині Дібанго виконав передачу з лівого флангу в центр штрафного, звідки Аду поцілив у ближній кут. один один.
Утім, радість підопічних Юрія Вернидуба була недовгою. За якихось три хвилини гірники знову були попереду. Криськів обігрався з Бондаренком і з льоту красиво поклав м'яч у дальній кут воріт Кліщука – два один. До перерви Кривбас встиг змарнувати дві нагоди забити вдруге. Спершу Іліч зі штрафного трохи не докрутив м'яч у ближню дев'ятку Шахтаря. Натомість Тицьков наважився на удар із дистанції, але не зміг поцілити в площину воріт Різника. Відпочивати команди пішли за рахунку два один на користь Шахтаря. А на старті другої половини Соса з лінії штрафного пробив над поперечиною. Хто знає, як би розвивалися події далі, якщо б в гостей не підвів Іліч. У простій ситуації хорват стрибнув супернику в ноги ззаду та отримав пряму червону картку. Шахтар відразу перехопив ініціативу та провів серію атак. Зокрема, Сікан і Бондаренко пробили повз ворота. Та все ж останньому вдалося побувати в обіймах партнерів. Зубков із рідного флангу віддав на межу карної зони на партнера, а Бондаренко класно закрутив м'яч у кут. Голкіпер виручити Кривбас у цьому епізоді не зумів. три один. У фінальні десять хвилин команди встигли обмінятися забитими м'ячами. Спершу сольний номер виконав Криськів, який протягнув м'яч із центру поля після перехоплення і поклав у лівий кут. чотири один. Натомість Тицьков зумів прийняти м'яч у межах штрафного майданчика та з-під коноплі відправив у сітку. чотири два. А крапку у матчі поставив Траоре у доданий арбітром час. Він вдало підставив ногу під простріл Бондаренка. п'ять два у підсумку. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Турнірна таблиця після дев'ятнадцятого туру виглядає так. На першу позицію піднявся Дніпро один. Дніпряни мають тридцять вісім очок. На другому місці Кривбас. Криворіжці мають в своєму активі тридцять сім пунктів. Третя позиція за Шахтарем. Вони набрали тридцять п'ять залікових балів, але у гірників зіграно на два матчі менше. Четверта сходинка за Динамо. Кияни мають в своєму активі тридцять чотири пункти, але у них ще три гри у запасі. П'ятірку лідерів замикає Полісся. Підопічні Юрія Калітвінцева набрали тридцять три бали. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці продовжує перебувати Минай. В активі закарпатців десять залікових балів і дві гри у запасі. Передостанній Верес. Рівняни набрали дванадцять пунктів і мають одну гру в запасі. чотирнадцятий Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. У харків'ян п'ятнадцять залікових пунктів. На тринадцятому місці Оболонь. Пивовари мають в своєму активі теж п'ятнадцять очок, але у них ще одна гра у запасі. Що стосується списку бомбардирів, то його очолює Владислав Ванат. У нього дев'ять забитих м'ячів у шістнадцяти матчах. На другому місці перебуває відразу чотири гравці. Це Віталій Буяльський, Олександр Філіпов, Олег Кожушко та Андрій Штогрін. У них по сім забитих м'ячів.
Наступний двадцятий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів з сьомого по дев'яте березня. сьомого березня зіграють о п'ятнадцятій тридцять Зоря Минай та о вісімнадцятій Верес Динамо. восьмого березня зіграють о тринадцятій годині Дніпро один Рух, о п'ятнадцятій тридцять Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Л Н З та о вісімнадцятій Шахтар Колос. Та дев'ятого березня зіграють о тринадцятій годині Чорноморець Ворскла, о п'ятнадцятій тридцять Полісся Олександрія та о вісімнадцятій нуль нуль Кривбас Оболонь.